Не думав, що буду знімати зараз, але проходячи тут, вирішив, що таки варто зупинитися. Тому доброго всім ранку. Сьогодні у нас є 17 січня. За цю ніч температура опускалася трошки нижче, там десь чим 2-3 градуси мінус, і воно дало якийсь свій певний результат. От десь, напевно, сантиметр снігу присипало, але його небагато, тому що його буквально дійсно сантиметр сніжку. І будемо бачити, що буде далі з нього, тому що я попробую сходити ще десь в центр ще в обід, і чи з цього щось залишиться, тому що уже зараз температура плюсова. А чому я вирішив зупинитися саме тут? Тому що в мене питалися вже вкотре відносно того, чи є якісь дешеві варіанти проживання в Поляниці, то я зараз, до речі, біля одного із найдешевших варіантів стою. Тільки то, що там дуже важко знайти місце. Це є район паркінгу Полки. І тут є от така річ. Автокемпінг. І я точно вам не скажу, де саме шукати оренду цих автокемперів. Тому що вон там в них зараз люди не завжди проживають, але вони є доволі, ну, скажімо так, комфортабельні. При тому, що вони знаходяться зразу на сьомому схилі. Попробую десь в інтернеті знайти. От бачу там, до речі, навіть Starlink стоїть чийсь. А ну, підійдемо ближче. То цей. Бо деколи навіть на букінгу викладають їх як можливість оренди. Тут там і водичка є. О, бачите? Starlink з камерою. Все як має бути. То Це може бути дійсно один із найбюджетніших варіантів для проживання. Але треба бути готовим, що там дійсно умови мега спартанські. От. Так що я спускаюся вниз на пошту і подивлюся, напевно, ще десь посеред дня або і швидше ще для вас щось зняти. В полі трактор дир-дир-дир, а в Буковелі генератор дир-дир-дир на постійній основі. До речі, я вже такий йду і думаю, так, я щось забув. Так от, дякую всім, хто дивитесь. Ставте лайки, коментарі і підписуйтесь на мій канал. Я це ще, ще раз на кінець відео повторю, але тим не менше, якщо вам не складно, поставте лайк і прокоментуйте зараз. І обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Зараз хочу показати, незважаючи на те, що перша траса, вона ще так і не працює. От, це то, що присипало за ніч. То всі, хто приїжджають на катання, то вони все одно приїжджають там на перший паркінг. І звідси пішки їм треба йти ще аж туди, до другого або сьомого підйомника, або до п'ятого. Це дуже смішно, коли це роблять лижники, тому що вони такі раз, раз, раз. Тут на автостанції вони вдягаються і такі, ну що, йдемо кататися, і потім звідси їм ще метрів 600 в своїх черевичках треба трошки та й потоптати, поки дойдуть, то вже і нічого не хочеться. Так що отаке. Ну, тому це є ще одна причина прийти на борт. Але, до речі, що сьогодні зовсім немає автобусів. Дуже дивно. Так, поки я чекаю, хочу вам розказати за ще одну забаву, яка є, грубо кажучи, на Буковелі. Ось така річ. Це є в нас пивоварня Ципа. Має свій магазин.
І вони возять до себе в Кваси на пивоварню. Пише, що вартість дороги в одну сторону є 100 гривень. І там на місці також можна ще якісь екскурсії пройти. Ну, зараз я цю історію прибережу на кінець. Або і не на кінець. А розкажу вам зараз. З того моменту, як я це знімав, пройшло, напевно, годин 6. Десь 3 рази йшов сильний дощ, зараз такий легкий, слабкий. Я думаю, дай піду вверх, подивлюся, як помінялися справи. Но історію таки розкажу. Що було з тою пивоварнею. Ми з Альоною поїхали якось самоходом на Петрос. А найкраще на Петрос підніматися саме з Квасів. Ми приїхали автостопом, піднялися наверх, спустилися, море вражень. І орієнтовно десь якраз 6 година ми вже стояли там на дорозі, чекали на якийсь автобус, попутки, щоб в сторону Буковеля їхати. І під'їжджає цей автобус з написом «Ципа». Ну, я знаю там, скільки він коштує. Тоді це навіть коштувало, здається, 150 гривень в дві сторони. Якось так. Бо це було, здається, 2 роки назад. В час карантинів всіх. І ми такі, типу, заходимо, і я зразу питаюся, скільки до Буковеля? Водій такий зразу, ця буковельська штучка. Та сідай! І каже, ні, скажіть, скільки коштує маршрутка. Він каже, та скільки даш? Заходь. Окей. Добре, ми такі зайшли, сіли, їдемо, їдемо, їдемо. Приїжджаємо в Буковель, виходимо. Давали йому, здається, чи 50, чи 100 гривень. Ну, грубо кажучи, то, що би взяла маршрутка. О, то він так на нас дивиться і каже, а то хто так от дає? То дайте хоча б 150, ну тобто, грубо кажучи, якраз вартість того, що є в нього заявлено по цьому, по прайсу. Я такий кажу, окей, добре, питань не є. Нам не є шкода, але тим не менше, для чого було Тягати кота за хвіст, якщо він міг зразу сказати на вході, що 75 з людини, заходьте і поїхали. Ми би і так дали. Напевно, або ні. Зараз того вже знати не буду, але тим не менше, отакі штуки. Тому ті, хто добираються з Франківська сюди, або з Буковеля на Франківськ, завжди уточнюйте ціну, тому що навіть кожен раз є ще такий метод топовий. Перший — це коли під'їжджає бусик і каже: на Франківськ сідайте, бо там автобус поламався і його не буде. Ну, хоча автобус ніякий, звісно, не ламався. Або також там, типу, сідайте, візьму як автобус. От, але напевно автобус зроблений із золота. От, так що майте собі це на увазі. А зараз я йду до гори. Погода дуже мерзенна. Поки піднімався, то дощ перетворився в щось таке, ніби як напівсніг, і хмара тяне, тяне, тяне. Я сподіваюся, що можливо вона ввечері і вночі таки перетвориться на щось більш-менш подібне снігове. А так, ну, поки що дуже воно неприємне. Бо то, що там, бачите, таке як щось несе, то саме найгірше, що то не є сніг, а то якась така, як мана, хмара. Ну, буду йти в ту сторону і дивитися. Може, до того часу, як дойду на трасу, то якраз і почнеться нормальний сніг. На кінець-то трошки зайшов в ліс, щоб сховатися від того вітру, бо він такий противний, що капець. Дощ падає, і я вже стандартним маршрутом йду наверх, туди на вершину другої траси. Йду без борда, тому що не, ну, по такій погоді кататися це явно не то. І в минулому відео я вам показував оту білу ниточку. Якраз хочу подивитися на стан траси одинички і взагалі як там що відбувається зверху. І думаю, що поки дойду, напевно, вже весь і змокну.
Ай, тому таке. Не знаю, чи сьогодні відео буде коротке, тому що от я вже одну історію розказав і ще одну я також тримаю на кінець. Тому дивіться до кінця. І сподіваюся, що вона, як і попередня, так і наступна, вона вам сподобається. Тому ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал. Також я хотів би пояснити, чому я так наголошую на ваших підписках, переглядах, лайках. Тому що я пробую опанувати, що ж той YouTube хоче. І деколи, коли бачу, що якісь реально дике відео, там, де якісь деграданти роблять повну фігню, набирає мільйони переглядів, я думаю, от, ну чо так? Я ж ніби пробую, стараюся, а тут якась фігня залітає. А потім на другий день дивлюся якісь свої канали, ті, які мені подобаються. І от можу порекомендувати вам канал Розмови. Не, ну, так як і канал Розмова від Сергія Лиховоди. І також є дуже хороший, але окрім того є ще канал Розмови, який про розвиток мови української. Дуже цікавий подкаст, де один журналіст-мовник розмовляє з відомими або маловідомими людьми. Там якісь невеличкі тести вони роблять. Ну, дуже класні. От, напевно, десь отут, або я вам залишу підказку хоча б на один подкаст. І при тому, що там люди, кажу, доволі такі відомі, приходять. І там одне відео можуть подивитися 600 людей. Це дуже дивно. І взагалі у того каналу, здається, навіть немає ще і тисячі підписників. Так от, я пробую знайти оцю нішу, як зробити так, щоб мене дивилися. Бо зараз, на даний момент, мені в добрий день, той тоді, коли я випускаю відео і коли мене дивляться, мені YouTube на монетизацію, яку я на кінець-то здобув, нараховує та-да-да-да-да-да-да-да 5 центів. Це за там 2-3 тисячі переглядів. Чо так? Тому що я по можливості відключаю всю можливу рекламу, щоб вас вона не зачіпала. І пробую робити так, щоб переглядів було більше хоча б. Тому що Бачу, що реклама негативно впливає, але сподіваюся, що з часом це питання якось вирішиться. Тому от так. Тому, будь ласка, підтримуйте мій канал, підтримуйте інші канали, підтримуйте український YouTube в принципі, тому що це зараз дуже хороша можливість для нас всіх вийти з російського інфополя. Ну і давайте зараз подивимося вже до теми цих відео, які називаються «Шо по Буковелю». І ми виходимо на трасу 1С. Тут у нас дощі, дощі, а там у нас трошки пару купочок порозтягували. Ага, тобто вони, напевно, сніг горнуть в одну сторону. Тобто сюди ще щось їде, напевно, а туди вже не доїжджає. Але я можу сказати, що за бажання, напевно, ще одна-дві ночі і цю трасу запускати вже можна. Хоча на статусі схилів поки що без змін. Ті траси, які працювали, так і працюють. Тобто це біля підйомника номер 2, номер 7, номер 5, номер 12. Працюють от тільки вони. Якби ще запрацював перший, теж було би не зле. Номер 14 знову відтермінували запуск на 20 число, але швидше за все така сама ситуація буде, як і минулої. Вони ставлять, що запускають його в п'ятницю, і п'ятницю, суботу і неділю катають на ньому людей просто вверх. Хоча от зараз десь чуть-чуть вище будемо бачити і стан 14-ї траси. Тому поки що йдемо далі вище. Підходимо до вершини першого підйомника, і там, от та ниточка видно там траси. А тут просто такі купки снігу, падає дощ і там ота реберня, яку, я сподіваюся, що Мені вдасться вам показати там. І що YouTube не забанить. Ну, але йдемо далі уверх. То якраз зараз поки йду, то собі сміюся, позгадую знову історію з бункерного подкасту про кашу в головах того, про що рідні говорять під час різдвяних вечер. Я собі згадую, що в мене точно така сама штука, тому от в кутику буде підказка, зайдіть, подивіться хоча б отой уривок там, де каша в головах. Це сміх та й годі. Цирк на дроті. А так, ось і вершина, бургер-бар. І значить, вони тут роблять тільки об'їзну, щоб був спуск до тої самої другої траси. От. А тут уже такий легкий сніжок. Тобто і дощ, і сніг. Тобто сподіваюся, що на вечір вже буде ситуація інша. І подивимося звідси ще на 14-ку і сімірку. Так, 14-ка зверху хоча б чуть-чуть. Там невеличкі кубки. Сімірка є. Ну і можна сказати, що сніг уже посходив. Зараз є 4:30. І от таке природнє диво. Там такі непроглядні хмари. Невідомо, що летить, тому що я вже не розбираю, чи то дощ, чи то сніг. А там от видно світлі участки. І я би сказав, що навіть холодно, хоча я знаю, що температура є плюсова. Але це вітер. І тому йду на сам верх. І звідти на підйомнику спущуся уже вниз і маю в планах десь там внизу завершувати. Не встиг зазняти, але можу вам сказати таку пораду для тих, хто катається. І ті, хто катається вже хоча б чуть-чуть добре. Якщо ви на трасі під час спуску бачите людину в джинсах або в В спортивних штанах таких байкових, яка спускається на лижах чи на борді, тобто вона не є підготовлена до спуску, не має відповідного екіпірування. Відійдіть краще. Краще зі сторони подивитися, як там що далі буде, як буде працювати природній відбір на них. От таке. Так, ось підходимо до оглядового майданчику. Що ми бачимо? Значить, що двієчку трошки по чуть-чуть насипають, але є плюс в тому, що з'їжджають лівий з'їзд з п'ятірки. Ось тут, бачите? Він вже гарно виглядає. От, а я йду спускатися вниз. От туди. І на кінець-то почався хоча б чуть-чуть який-не який сніжочок. Але подивимося, як вона буде далі тут. Зверху був сніг, а тут уже дощ. Знову цей дощ. Отак виглядає траса станом на 17:00. Це є траса номер 7. Так як тут вже спускають навіть на таких санчатах кататися, то ви можете собі уявити, як тут черга внизу невелика, але ну пару людей є, незважаючи на те, що дощ. Дуже дякую всім, хто подивився відео. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтеся на мій канал. Для мене це дуже є важливо. І хочу вам також сказати, по можливості перекидайте щось на фонди, допомагайте ЗСУ, хто чим може. Все буде добре дуже скоро. І слава Україні! І для тих, хто дочекався, історія. Історію я згадав 2 дні назад. Ввечері ми собі сиділи, спілкувалися і згадали, що недавно, якраз на днях, помер Вахтанг Кікабідзе. І історії саме з ним в мене немає, але є історія, пов'язана з ним. Вона буде чуть-чуть довго, тому постараюся її якось коротко. В готелях існує таке поняття, як постійні гості. Ті, які приїжджають, які роблять хорошу касу, ті, які себе добре поводять. І в тому готелі, в якому я працював, було таких три грузини.
От, які приїжджали кожного року кататися в Буковель. Якщо хтось з вас дивиться, то Gamarjoba, особливо Сагіб. Привіт! Слава Україні! То вони приїжджали, в нас завжди було багато гарних спільних емоцій, вони були веселі і спокійні, такі старші вже трошки, але тим не менше життя вирувало наповну. І пам'ятаю, раз вони приїхали, мені захотілося зробити їм приємне, і вони приїжджають і такі. А я кажу, у вас є заброньовані 3 номера, але я вам даю найкращий номер для того, щоб вам було зручніше на весь час вашого перебування. Я би хотів, щоб вам було так класно. Вони такі кажуть, зачем даєш другой номер? Я такий, та не зачем, а для вас. Вони такі, давай наші номера. Я такий, добре. Беру ключі від їхніх 3 номерів. І ми йдемо. Вони такі кажуть, показывай тогда другой номер. Я їм показую, їм реально відпадає щелепа. Вони такі дивляться. Такий, зачем этот номер даєш? Я такий кажу, даю вам. Якщо хочете, беріть. Ні, то ні. Ну, але там різниця в класості номеру була просто колосальна. Тобто в них там в тому іншому номері навіть була окрема вітальня десь на 60 квадратів з каміном. То вони такі, окей, залишаємося тут. І потім ми навіть сиділи з ними, раз покликали мене і кажуть, ми тобі розкажемо історію, що коли вони були молоді, дуже служили в армії, каже, ми такі були лисі, бриті, страшні і охороняли, здається, десь в Грузії аеропорт, і приземлився літак з Вахтангом Кікабідзе, який тоді був ще на піку своєї тодішньої популярності, тобто фільму «Міміно». І вони його спасли від, скажімо так, від фанатів, провели акуратно, поставили в дуже таке гарне місце і темним ходом вивели. А він каже, у мене сьогодні концерт, я вас туди проведу. Ви прийдіть туди, покличте мене і я вас посаджу. А вони такі, та ні, та ми в формі, ми не можемо. А він каже, от ви прийдіть і скажіть, що от ви до Вахтанга Кікабідзе. Вони такі: "Окей". Пішли, розказали то своєму там командиру. Він їх на той вечір відпустив, і вони кажуть, і ми приходимо на касу і кажемо: так-то, так-то, нас троє, і нам треба Вахтанг Кікабідзе, сказав його покликати. Покличте, скажіть, що це три солдати, ті, яких він бачив сьогодні зранку. І реально касирша йде, приводить, а там аншлаг, повний зал, квитків нема. І він їх сам проводить, бере три стільчика і ставить перед першим рядом. І так вони дивляться концерт. І вони кажуть, от за все наше життя у нас якийсь акт доброти вдруге. От тоді для нас це зробив Вахтанг Кікабідзе, і зараз другий раз ти. Так що отакі приємні емоції були в житті оцих грузинів. І я також завжди радію, коли згадую, що коли ти робиш людям добро, то воно до тебе також завжди так і вертається. Я хотів би завершити відео рівно в тому місці, де я починав сьогодні зранку, щоб вам показати різницю в тому, як ці схили виглядають зранку і як зараз. Тому ще раз всім дякую. До нових зустрічей. Слава Україні!